Для коректного введення інформації до штатного розпису, перш ніж розпочинати його формувати, слід заповнити всі необхідні довідники для роботи з ним в модулях «Зарплата» і «Кадри». А саме, в модулі «Зарплата» це календар, графіки роботи, якщо потрібно, довідник кодів днів для змінних графіків, сформувати фонди робочого часу. Крім того, мають бути сформовані довідники підрозділи і посади з модуля «Кадри». Довідник посади наповнюємо з класифікатора професій. Штатний розпис заповнюється вручну. В модулі «Кадри» обираємо штатний розпис. Він створюватиметься на певну дату, що вказується в умові відбору. Для внесення даних про посаду натискаємо кнопку «Додати» і послідовно вносимо всі посади, починаючи з першого підрозділу і послідовно всі наступні. Підрозділи будуть відображатися ті, які внесені в довідник підрозділи. Посади ми обираємо із довідника посади. Заповнюємо необхідну інформацію. На розсуд користувача можуть заповнюватись категорії, кваліфікація, умови праці та інше для коректного заповнення друкованої форми П два. Обов'язково вказуємо такі дані, як систему оплати праці. Для цього слід перейти на вкладку «Оплата», розгортаємо список і система оплати праці ми можемо обрати з доступних варіантів оклад по днях, по годинах, оклад за тарифним розрядах, наприклад, оклад по днях, і вказуємо суму окладу. Можемо також вказати інформацію про премії, яка може бути максимальна премія. Також обов'язково ми вказуємо графік, кількість посад за штатом, витратний рахунок та обов'язкову аналітику до нього. Графіки можуть бути вказані в нашому довіднику і, зокрема, ми можемо обрати нормативний графік сорок годин. Кількість посад за штатом для головного бухгалтера – це один. Можемо зазначити інформацію про відпустки, наприклад, основна щорічна відпустка, Кількість днів двадцять чотири. На вкладці «Інше» зазначаємо дані про рахунок та обов'язкову аналітику до нього і натискаємо кнопку «Додати». Інформація про посаду головного бухгалтера додана до штатного розпису. Для кожної посади присвоюється код штатного розпису, його порядковий номер, К Ш Р – це номер посади в підрозділі. При виборі по ньому заповниться вся інформація про посаду в наказі на прийняття та призначення переміщення працівника.